Криворіжець Віталій відслужив в армії ще вісімнадцять років тому. Він ніколи не думав, що доведеться застосовувати знання на практиці і потрапити у зону справжніх бойових дій. За майже двадцять років, що минули, багато чому доводиться вчитися наново.
Технологии поменялись, все поменялось. А, На том, что мы учились раньше, этого уже практически нету. Оно есть, оно стоит законсервировано, но семьдесят второй год, э, вот, это уже давным-давно прошлые элементы. Начинаем обратно учиться.
Рішення поїхати служити у зону АТО Віталію далося не без вагань, адже в нього, як і у багатьох військових, є робота, родина, підростає маленька донька.
Изначально мы когда попали, было очень страшно. Очень страшно. Постоянно громыхает что-нибудь, кто-то стреляет. Ну, потом со временем привыкаешь. Самое главное, чтобы не свистело. Вот когда свистит, это уже сто процентов страх. Это может вот свист, просто свист пролетающей пули, пролетающих снарядов. Это уже страшно. А когда громыхает, ну, приходится учимся. Изначально и паника была, изначально и хотели и все бросать. И... А сейчас все готовы до конца.
Умови проживання, зазначає Віталій, звичайно, польові. Втім, на це не скаржаться, адже розуміють сучасну ситуацію. Солдати Криворізького сорокового батальйону забезпечені усім необхідним. Є харчі, техніка, перебої бувають лише з водою. Буває, що допомагають і місцеві жителі.
Когда мы пришли, в основном восемьдесят, около восьмидесяти, семидесяти процентов, точно не буду утверждать, все были против. Все говорили, что мы виноваты в том, что... Вот, а так. В данный момент меняется. Меняется, потому что уже всем все надоело, уже согласны и на украинскую власть, э, те понаобещали, ничего не сделали. Одно единственное, из-за мародерства тоже багато народу нас поддерживает.
Віталій повернувся додому буквально на декілька днів. За цей час маленька донька Аліна не відходить від тата ні на крок. Надто сумує за ним і не хоче, щоб він їхав.
Общаемся мы редко. Я очень скучаю, рисую рисунки ему. И я хочу, чтобы папа побыстрее вернулся домой.
На момент виходу сюжету в ефір Віталій вже поїде до зони АТО продовжувати службу. І будемо сподіватися, що він, як і усі інші українські солдати, якнайшвидше повернеться додому у мирне життя.